День починається з термометра 41. Ще гірше, ніж вчора було. Почуваються мої орхідеї. Страждають так само. Це все, що ще трошечки цвіте. Що робиться з оцією? Вираз в неї нова точка росту і збоку. Оцей листочок вона відкинула. Зараз я покажу. Ось. І пішла якась нова точка росту. І росте ще один листочок, якісь коротенькі листочки. Була цілком ідеальна рослина. Що це з нею коїться? Це Chia E Yenlin. Ось такі мої нещасні страждальці. А тут інший орхосадочок. Маленькі, це нові. Тут рослинки. Ця реанімашка і пересаджена вчора, ще не полита лудізія. Сьогодні мені треба буде поливати оцих малючків. Ліска валяється. Да, жарко валяється. Дуже жарко. На балконі 37. Не рятує нас від спеки цей екран. На жаль. А тут що? Зараз подивимося. Ось цей, якого клещ їв. Бачите? Ростить два нових листочка. Тут начебто не погіршується, я ж обробляла. А тут поїли добряче цього листочка. І ця доходяга. Ще листочок тримається, я його поливала, але ж це тільки питання часу, коли вона остаточно здохне. В кухні температура взагалі побила всі рекорди. 34 градуси всередині приміщення. Я ледь не проспала.
Я ледь не проспала, тут дощик іде. Яка краса. Треба знімати тоді оцю. Дощик нарешті пішов.
Оцей екран.
Ура! Таки дочекалися ми дощ. Як гарно. Просто дощик. Без грози, без грому. Тихенько прийшов. А, ні, є. Є трошки грому навіть. Але він не страшний. Він добрий. Якраз те, що треба. Дощик, щоб нарешті ця спека скінчилась. Дуже гарно. Дощик – це благодать. Ой, який гарний дощик. Просто насолода. Ось уже і сонечко з'явилося. Грім десь там. Сонечко і дощик. Хотілося б, щоб цей дощик якомога довше був. Дощику, дощику, не кінчайся, будь ласка, так швидко. Так, ну що, хоч трошки 35 за вікном.
На балконі 33.
А в кімнаті 32. От, на жаль, дощик був дуже недовго. Трошечки полило, але ж дуже мало.
Так що я піду зараз в душ, зроблю собі 28 градусів воду, бо неможливо дихати. Душу хочеться чогось холодного. Ось такий йогурт замість обіду, бо їсти неможливо в такій спеці.
І знову спека,
Знову нічим дихати.
он які хмари.
Натягло нам хмар з Васею. І вже не так спекотно. Вже на балконі 30, а в хаті ще. Але мені потрібно поливати орхідеї.
Піч.
Дивіться, яка температура 32 градуси. І не треба навіть нагрівати. Ось це все орхоцарство зараз буду поливати ось цим добривом, бо вже прийшла черга на це добриво. Ось і дощик знову йде, другий вже за сьогодні. А як пташки радіють дощику. Температура на балконі вже нормальна, на відміну від кімнати. А я вовсю поливаю свої орхідеї. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Яка сьогодні тривога вже за рахунком, навіть не скажу, чи третя, чи четверта. Тільки що був відбій. І знову виття. Так і живем. Моя камера ніч не хоче знімати. Вася прийшов. Прийшов Вася. Вася, чого ти прийшов, якщо тривога? Ану, марш в хату. Вася. Їж. Смачненьке дала їм дорогий корм, а вона не хоче, вона втекла. Васі достається все. Ну так. Аліска, ану марш в хату. Траву їсть посеред ночі. Ану в хату давай. Давай.